Шановні друзі, а поки наш ще один, безумовно, легендарний гурт налаштує свої інструменти, ви на них все одно не будете дивитися і не будете їх помічати, тому що на сцену зараз вийде така красуня, а ще така розумна, а ще така поетична, що у вас дух захопить, і ви вже починаєте її зустрічати бурхливими аплодисментами, тому що це Злата Зоряна Паламарчук!
Слава Україні! Якщо ти українець, то рано чи пізно попадеш в конфлікт з Москвою. Ці слова належать українській письменниці, розстріляній в Бабиному Яру Олені Телізі. Я розпочну з поезії, яку присвячую жінкам, які чекають своїх чоловіків з російсько-української війни. Я прийду до тебе молитвою, коли серце заплаче за домом, коли смерть сталевою бритвою проведе під дірявим шоломом, коли мить стане тихою-тихою, коли гради замовкнуть співати, я прийду мовчазною втіхою болі в ранах твоїх вгамувати. Я зостануся, поки гасне світ, поки терпне ще під повіками, скільки тобі літ, скільки бачив бід, і якими зцілити це ліками. А чи знаєш ти, як благаю світ, не вмирай, оживай, повертайся, цим героям війни вже загублений лік, боронись і живим залишайся. І ти ідеш у світ, де вже нема ні болю, ні журби, ані страждання, де більше не вистрілює війна в перервах між хвилинами мовчання, де вже не чути кулеметний спів, залпи гармат, оркестри від снарядів, куди не дістає ворожий гнів, хоча вони були би цьому раді. Прощай, герої, стрінемось колись, прости за цю війну і за країну, за те, що у єдине не сплелись у час війни страшну для нас годину, коли ж мине, як сон доба лиха, і перемоги здійметься заграва, хай кожен промовляє без гріха, живі в серцях, героям нашим слава. Ну, мабуть, ми всі переживали Революцію Гідності по-своєму. Ми, поети, буду говорити від себе, переживаємо це, показуючи, виказуючи свої емоції в поезії. Тому трапляється такий час, коли десь зринає зсередини поезія, присвячена саме тим подіям, подіям Революції Гідності.
Вогняні барикади здіймають свої язики. Ми, згораючи в них, народилися. Несучи на собі вінки, ми навіки з тобою зріднилися. Розглядаю світлини тих днів, роздивляюсь обличчя холодні, всі ці спогади, наче зі снів, кілька років тому, як сьогодні. Знаєш, пишеться важко тепер, бо слова, наче нерви голі, хай би біль цей знешкодив сапер, наш сапер, на донбаському полі. Віє вітрами люта зима, все теплу не дає проходу, забарилася наша весна, з перемогою прийде зі сходу. Я ровесниця Незалежної України, і минулого року ми святкували 25-річчя Незалежної України, і, власне, ця поезія саме присвячена цій даті. 91-й оголошує твою незалежність. 2016-й каже, що ти воюєш. Хтось до цього часу визначає свою приналежність, незважаючи на те, що ти борешся і бунтуєш. І так кожен день, вже третій рік поспіль. І кожен цей день визначає твою незалежність. Бо якщо ти сьогодні просто капітулюєш, завтра заплатиш за цю необережність. Така сьогоднішня твоя і моя незалежність, із ворогом на кордоні, якого самі породили, не брат, не сусід, а наша страшна протилежність, яку судмедексперти давно встановили. Що буде завтра, відомо лише Богу, але я точно знаю, що він з нами. Спасибі за сьогодні, наш мужній герою, тобі на землі і тобі над нами. Мабуть, остання поезія. Коли відспівають залпи і гради, небесний погляд розільється світлом, хтось тихо промовить для чого, заради. Це Бог перестав говорити зі світом. Ще тепла земля не схолола від бою, в золотавих полях ще заховані танки, солдату у окопі за неї від болю, солдату набридли холодні світанки. Хтось з вищих при владі малює закони, у Мінську знов скажуть, що в нас перемир'я, солдату на постріл прийдуть заборони, хтось новий в'їжджає в своє межигір'я, і знову по колу, і знову поклони, ті самі царі і ті самі закони, те саме мовчання і знову герої за бідну країну свою і кордони. Слава Україні!